Доброго дня, шановні учні! Я вітаю вас на уроці сольфеджіо. І зараз я вам розповім про ті завдання, які я підготувала для вас на цьому тижні. Тема нашого сьогоднішнього уроку – одноіменні тональності. Отже, давайте прочитаємо визначення, що ж це таке. Одноіменні тональності – це тональності, що мають однакову тоніку, проте різні лади та ключові знаки. Як приклад, ре мажор і ре мінор. Як бачимо, тоніка в ре мажорі та в ре мінорі нота ре. Але ре мажор має мажорний лад, а ре мінор, відповідно, мінорний. Так само відмінними є і ключові знаки в цих тональностях. І тепер давайте виконаємо перше завдання. За даним зразком напишіть одноіменну пару до тональності. Як приклад, до мажор, до мінор. Так само, будь ласка, допишіть одноіменну тональність до тональності ре мажор, соль мажор та фа мажор. У другому завданні вам потрібно в даних тональностях побудувати вказані ступені. Давайте продивимось разом, які це тональності. Це ре мажор, ре мінор, соль мажор та соль мінор. А тепер зверніть, будь ласка, увагу на ступені, які вам потрібно побудувати. Це перший, третій і п'ятий ступінь в кожній тональності. Нагадую, що перед початком побудови потрібно обов'язково написати ключові знаки кожної тональності. Якщо ви вірно виконали це завдання, то ви помітили, що в одноіменних тональностях перший та п'ятий ступінь повністю співпадають. Відмінними є лише третій ступінь. Отже, відстань між тонікою та третім ступенем в мажорі є велика терція, а відстань між першим ступенем та третім в мінорі є мала терція. Давайте послухаємо, як звучить для прикладу тонічний тризвук в ре мажорі. А тепер послухаємо тонічний тризвук в ре мінорі. Отже, а тепер давайте зафіксуємо відмінності між мажорним тризвуком та мінорним тризвуком. Мажорний тризвук скорочено позначається як В п'ять три, що означає великий тризвук. Він складається з великої терції, яка будується між нижнім основним та середнім тоном, та малої терції, яка будується між середнім тоном та верхнім звуком.
А мінорний тризвук, який позначається М п'ять три та означає малий тризвук, має малу терцію внизу та велику терцію вгорі. Знаючи це правило, давайте виконаємо третє завдання. Вам потрібно від даних нот побудувати вказані тризвуки. Нагадую, що М п'ять три – це мінорний тризвук, а В п'ять три – це мажорний тризвук. Будьте уважні! А тепер переходимо до вокальних вправ. Але перед початком співу давайте розспіваємось і проспіваємо гаму ре мажор. А тепер давайте спробуємо заспівати наш музичний приклад в одноіменному ре мінорі і подивимось, як зміниться настрій. А тепер переходимо до другого музичного прикладу. Зверніть увагу, що у нас змінився розмір. Тепер це три чверті. Одразу згадайте, як ми тактуємо в цьому розмірі. Давайте спробуємо заспівати цей музичний приклад так само в одноіменному ре мінорі.
І наостанок давайте трошки потренуємо наші вушка. Вам потрібно прослухати елементи музичної мови та записати їх у вірній послідовності. Всі елементи, які будуть звучати, записані у вас в жовтій рамочці, але вам потрібно їх записати у вірному порядку. Будьте уважні! На цьому все. Я дякую вам за увагу і до наступної зустрічі!